Загальні збори громади у Любечі розпочалися з виступу директора місцевої школи Михайла Кузика. І одразу стали зрозумілими загальні проблеми всього селища – це недостача фінансування, відсутність уваги і підтримки з боку влади. Для навчального закладу актуальними є питання встановлення вікон та капітальний ремонт будівлі. Існує й гостра проблема з її опаленням.
Але всі їх, звичайно, водночас не вирішиш. Є логічна послідовність, але треба привернення уваги все ж таки держави і влади. Цією когортою батьків, які в більшості випадків є безробітними, тому що в нас в Любечі підприємств по працевлаштуванню практично обмаль. Дуже важко витримувати ремонти, підготовки навчального закладу до початку навчального року.
Як поклик душі прозвучало прохання до односельців бути цивілізованими і не смітити на території закладу.
Є проблема з мусором, у нас є серйозна по Любечі. Ну чим вам школа завинила? Ну не можна ж так.
Аналогічні проблеми в дитячому садочку, заміна старих вікон, опалення, але, як з'ясувалося, коштів для їх вирішення у районному бюджеті на цей рік не передбачено. Для вирішення інфраструктурних проблем Любеча вже давно планується створити комунальне підприємство. На зборах знову піднімалося це питання.
Було в Любечі прекрасне освітлення. Це був кусочок цивілізованого Любеча. Труби зняли, кинули кудись, де ті труби зараз не знайдеш. Читаю в газетки із фонду резерву освітлення в Любечі. Ну так давайте ж його втілювати до кінця, мабуть.
Проблеми водопостачання, освітлення, ремонту доріг. З доповіді голови райдержадміністрації Володимира Герасенка стали зрозумілими причини їх багаторічного невирішення. Наприклад, у районному бюджеті на утримання доріг передбачено 453 тисячі гривень, хоча тільки кошторисна вартість дороги Любеч-Кукарі складає понад 18 мільйонів.
Капітальний ремонт покрівлі Любецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини 800 тисяч гривень. І капітальний ремонт центральної районної бібліотеки, яка знаходиться у вас в селищі Любеч, це 300 тисяч.
Капітальні видатки державного бюджету на соціально-економічний розвиток регіонів цього року буде здійснювати Кабінет міністрів України із погодженням бюджетного комітету, членом якого є народний депутат України від 206-го округу Владислав Атрошенко. Керівники району звернулися до свого депутата, який також взяв участь у зборах громади Любеча із проханням посприяти вирішенню проблеми Ріпкинщини. По-перше, Владислав Атрошенко пообіцяв надати особисту допомогу селищу.
Ви складіть пріоритети, В межах 40, 50, максимум 60 тисяч гривень. Так? І разом подумаємо, як правильно витратити ці кошти. Якщо це котельня, значить це буде котельня.
Народний депутат розуміє проблеми району. У своїй депутатській діяльності орієнтується на роботу задля громади. Нардеп переконаний, що перспектива створення світлого майбутнього країни залишиться тільки перспективою, якщо сьогодні залишати людей без підтримки.
У четвертому скликанні я йшов на вибори. В Любечі було за переписом, в Любечі і двох хуторах 2500 людей. Сьогодні 2138 чоловік, із них в село Гірки 2 чоловіки. І у Кукарях 11 чоловік. А треба жити сьогодні і зараз. Я хочу сьогодні і зараз підставити, де може плече. Бо я не хочу приїхати сюди через 5 років, розказати вам про щасливе майбутнє, щоб тут було 1900 уже людей. Розумієте? Оце така позиція.
Депутат звернувся до секретаря селищної ради з проханням телефонувати йому особисто з приводу вирішення проблем громади, адже при всіх складнощах ситуації в країні робота на місцях триває.